Так, ну що, друзі, всім привіт, з вами Еліт. Ми продовжуємо грати в PUBG на вікенді. Також прошу поставити лайк та написати в коменти. Починаємо грати. Да, вікенді це найкраща карта в PUBG взагалі. Ось, тому ми маємо виграти цю каточку. Просто, я не знаю.
Топ-1 прям зайняти реально.
Якщо ми не виграємо, то ми ці нищеброди педики.
Так, нікого немає, кстати, особо. Ну, там пару людей є, але в основному нікого немає.
Якщо ми просремо, то ми педики чорно-жовті. Раз, раз. О, да? Ну ладно, давай пістолети, я просто не можу. Я не можу гуляти серйозно чомусь. У мене така фігня. О, коряк, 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 це норм.
Я дебіл, я смок кинув.
А нафіг ти палишся? Кстати, оця фігня краще буде для смоків.
Я спалився. Я придурок.
Так,
Я нахер смок кинув.
нам треба лут, да? Нам треба лут.
Я спалився.
Тікай звідти просто.
Ну блін, коли при...
Поміняй свою локацію.
Що?
<gasps> Каністра, ми будемо на дельтаплані літати, якщо виберемося звідси. Якщо ми звідси виберемося, то ми будемо літати на дельтаплані. Ми будемо літати на дельтаплані, якщо виберемося звідси. Імба. Просто. Коротше, я пропоную трішечки підлутатися і валить звідси, тому що тут дуже людне місце. Ось. О, криша, криша. А, блін, я дебіл.
А чому такі, типу, сексуальні?
Ну, то, що я сладкий, понімаєш? Я солодкий, дуже солодкий. Я не Чикатило. Кстати, Чикатило з Харкова, він з України. Наш казак.
Ну, кстати, да, а, він українець, да, кстати, точно.
Ха-ха-ха. Наш казак, да.
<laughs> І потім говорить, соліває України. О, я теж каністр знайшов, чуєш?
Ну що, погнали на дельтаплані політаємо? Хоча б якось порозвлікаємося в цій грі. Так, оці нам патрони треба, оці нормально.
Так, 8х на коряк. І 6х в мене ще є.
А ти не офігел? Дай 6х.
Можу дати, кстати, в мене є для вісьмерки.
Да. Блін, маленька сенса для паба це таке собі. Нафіг мені ці патрони? Нафіг мені 0,45?
Оп.
Ой, я тут можу ходити, ніфіга.
Не бойся Чикатило. Оп.
Погнали до дельтаплана. Я вже задовбався лутатися в цьому пабу. А, ні, в мене патронів мало, в мене мало патронів на ПП. Ось є патрони на ПП.
Не боюся Чикатило. Оп.
Все, норм, я залутав. Треба ж долутати будинок до кінця, що ж ти робиш?
Що?
Так. Та я просто залутав патрони і пішов з будинка. Ха.
<laughs>
Так, що Ой-ой-ой, так. Полум'я гасник. Так, ВСС, я думаю, нам не треба, вона не далекобійна, да? ВСС не далекобійна. Тут тіпи в мене стріляють.
Якщо ти слиєшся, то ти реально жорсткий.
У мене тут тіпи стріляють жорсткі. Коротше, все, я зараз йду до машини. Ось, і ми валим звідси, коротше.
Я мотик біля мене, кстати, опана, бачу чела.
Ні, нам треба саме машина. Машина, ось вона.
Там смок кинув.
Нам треба біла машина, тому що вона максимально схожа з цієї карти. Вона така біла, елітна, гарна, красива.
Ти там не здохне.
Красива машина. Ти мені шостий приціл поклади в багажник, будь ласка.
Добре. Давай! Уїжджай!
Вали.
Уїжджай! Уїжджай!
Ми в ту сторону поїдемо.
Чмир, уїжджай! Тебе зараз снайпнуть.
Ми в ту сторону поїдемо. Скидай мені шостий приціл.
Що, шестерку тобі дати?
Да.
Ну добре, давай.
Спасибо, спасибо, спасибо. Ух. Нам зараз треба дельтаплан знайти.
Якою з холерою не боюся маньяка, потому що ти пеніс, а твою ліну.
Тому що ти сам Чикатило. Да?
Не боюся маньяка, потому що я так сказав, а ти тихо ти сидиш. Не боюся маньяка. А чуєш, а можна я покерую дельтапланом? Бо я ніколи не керував нормально.
Окей, якщо ми його знайдемо. Ну, якщо, блін.
Якщо ти будеш стрілятися, я буду керувати.
Да.
Бо я хочу навчитися керувати дельтапланом.
Не, ну я тоже хочу чуть-чуть політати, якщо що.
Але я не вмію, я не можу, не вмію, типу, літати. Я просто не можу з цієї херні літати, якщо чесно, реально без рофлів. Ну, типу, знаєш, типу, не боюся Чикатило, оп.
Ну, блін. Треба. Тихо, чуєш? Треба чувствовать, тому що, блін.
Не боюся маньяка, потому що ти чмирьока така.
Треба чувствовать машину. Типа, як машину ти чувствуєш, типа? Так само ти і маєш дельтаплан чувствовать. Він, до речі, ось тут має бути.
Не боюся Чикатило, оп.
Ща ми доїдемо.
Не боюся маньяка, тому що твоя мамка була така, як така.
Отут, коротше, має бути він.
Не боюся Чикатило, оп.
Ща він буде.
Тільки якщо дельтаплан не угнало, то він має бути ось тут.
Pencil box.
Так.
Угнала?
А де він? Стопе, стопе, стопе. Стопе, стопе, стопе.
Ні. Нікому він нахер не здався.
Ось він.
Все, ми улітаємо.
Ось він, норм.
Я поки зараз
Тільки дай я чуть-чуть політаю, я декілька місяців не літав на дельтаплані.
Ну ладно, давай, давай.
Майо. А, мене ж дві каністри. Мене ж дві каністри. Сідай.
А, давай.
Так, ну що. Так, треба сенсу збільшити. О, все норм.
Не боюся Чикатило. Оп.
Так, ну що, готові?
А як ти керуєш, типа, цією херньою, чуєш?
Чим?
Ну, типа, дивись, ти нажимаєш на W, воно летить?
Ні, дивись, ти його заходиш на F нього, да? Ти нажимаєш Shift, типа, і типа Shift це щоб мотор, ну, мотор оцей розігнати.
На F. Да.
Типа двигун.
Ну.
Типа ти розганяєш його, потім, типа, в W це типа отак, а S це вверх.
А потім?
Типа тут чуть-чуть по-іншому керування. Так, давай тут приземлимося.
А.
Давай тут приземлимося.
Може, я попробую?
Да, давай тут приземлимося, я тебе научу, так сказати. Правда, це буде чуть-чуть важко, бо ми в пабу зараз, а не в реальності. В реальності я б тебе підчпокав. Ось, дивись. Давай прямічок тобі.
Зараз, йома, зараз. Дивись.
Дивись, сідай за руль. Shift нажимай.
Так. Ну я понял.
До упора жми Shift, до максимуму.
І зараз.
Все. І тепер ти тихо, не. От зараз злітай, зараз злітай.
На S.
Трішечки, не так сильно.
Єма, я навчився, ой.
Не так сильно, W нажимай чуть-чуть.
Я навчився, я навчився.
Дебіл, дебіл, розганяйся.
Йо-моє. А!
Все, хорош, хорош.
Я навчився. Я навчився, чуєш?
Не так сильно, ти фізику вчи. Ти не розумієш, що якщо ти настільки сильно ти тангаж піднімеш, ну дебіл, ти паливо тратиш.
А!
Якщо ти
А, йо-моє, я не знав, сорі, я не знаю, як це керувати.
так сильно вгору будеш летіти, якщо ти так сильно будеш вгору летіти, то тобі жопа буде. Ти впадеш, блін.
Нормально? Зараз нормально?
Да. Ну, да.
Не боюся маньяка, тому що.
Чуть-чуть вгору, чуть-чуть вгору. Кстати, погнали, дивись, лети на мою мітку, лети на жовту мітку.
Куда, яка де вона знаходиться?
Вона ззаді там.
Тихо. Ні, мені прикольно, мені нравится, чуєш? Йома.
Да.
А, тихо, я зараз.
Тихо, ну не настільки сильно.
Єма. Ой, ой, ой.
Ти должен чувствовать, розумієш, ти должен чувствовать.
Тихо, тихо. Та що чувствувати? Я не вмію це з цією херньою робити.
Лівіше, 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 лівіше. На S лети.
А, а, а.
Наліво. Давай, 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 давай.
Не боюся маньяка.
О, кстати, дивись, бачиш парашутист? Нам треба його знайти.
Нам треба його підловити. Погнали. Чи ти його не бачиш?
А!
Ні, ладно, лети просто на S, ми до ведмедів полетим, будемо летати ведмедів. Якраз на дельтаплані це буде кайфово.
Так, дивись.
Ой-ой-ой, я тобі рекомендую чуть-чуть вище, чуть-чуть вище.
Ой, стріляють.
Ну блін, ну ти дебіл,
А, тихо, не так сильно, не так сильно. <laughs> Та що я можу зробити, я не шарю.
Направо лети, направо лети.
Да. <laughs> Не приземляю.
Ай! Вище нафіг!
А, ё-моё!
О!
А, ё-моё!
Мансуй!
Евакуація!
Ні, мені здається, тебе треба лишити літальних прав.
Евакуація! Ну все, дивись, я літаю.
Позбавити. Тебе треба позбавити літальних прав.
Во, нормально зараз.
Ага, глянь, скільки в мене хп. Ну, направо лети, ти бачиш, куди летіть треба?
Ну я знаю, тихо, блін, на нас по нам херачить.
Я наскільки розумію, ти двоєшник, ти навіть фізику в школі не вчиш, щоб розуміти це.
Єма. Де ти? Яка фізика, блін, ти розумієш, що зараз. Ну дивись, все, ладно, нормально. Тепер просто прямо летимо.
Ну, блін, ну будь ласка, научись літати, научись літати.
Ну прямо і все, я прямо, вот, я бачу мітку, і по нам херачить, осторожно.
Ой, добре, що ти на FPV-дронах не літав, тому що, блін, я коли...
Не боюся маньяка, тому що пані.
Добре, що ти на FPV-дронах не літав. Ну, направо, бачиш, жовта міточка, отуди треба, до жовтої міточки.
Ну я бачу. Тихо, тихо. Я шарю.
Ти посади... А спробуй посадити його, реально, спробуй посадити. Тільки, щоб я потім міг взлетіти, а не просто по приколу на отвали, так сказати.
Я взірвався. Чекай, shift, shift. Як значити?
Контрол, Z натисни, Z, Z, Z натисни просто.
Єма!
Z. Z і X.
Тихо, я зараз. Я уроню зараз.
Не надо так робити.
Вона зараз зірветься!
Коли пробіл жми, пробіл жми, пробіл жми, норм.
Ну ладно, нормально.
Хорош, хорош. Погнали чуть-чуть ближче до ведмедів під'їдемо. Ох, я тебе мала.
А що, це мій перший раз, чуєш? Це мій перший раз, типу.
Ох, хорошо.
Не боюся маньяка, тому що pencil box. Оп.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блин. Ты чё творишь? Ты сказал, что ты
Можна я тобі зараз двушки посаджу, чуєш? Чуєш? Можна я тобі зараз двушки.
А ти, кстати, можеш по мені попасти. Ти можеш гранатку, кстати, підпалить. Ти можеш гранату підпалити, типу.
Давай, чуєш, взлітаємо, взлітаємо.
Ні, нам треба до ведмедів трошки.
До ведмедів?
Да. О, я знаю, дивись, куди ми сядемо, дивись, куди ми сядемо, дивись, куди ми сядемо.
Медведь інвізний. Давай.
Ми сядемо ось туди ось. Ой-ой-ой, я чуть-чуть не чувствую. Так. Зетка? Ой, чуть-чуть не туда. Норм. Виходь, погнали, підлутаємося чуть-чуть. Блін, чуть-чуть нижче пролетів, але норм. Ну! О. Чуть-чуть нижче пролетів, але норм, так сказати. Тихо. Да, він нормальний. В нормальному стані. В технічному стані.
Так, підхилюсь сам.
Все, я злітаю, я пошутив.
У ніфіга скін на калаш.
Все, я злітаю. Опана. Обойма, кстати, да.
Да. Я думаю, це виграшно, ні? Я думаю, це виграшно. Тихо! А я тебе попробую підібрати. Тихо, я поки його розверну. Ей, садись, малышка.
Зараз.
Дивись тільки, щоб я тебе гвинтом не прирізав.
Що, сідати?
Да, сідай. Сейчас ми розіб'ємося, кстати. Та ну нафіг! Та ну нафіг, я злетів за це, офігеть. Нам в зону ж треба.
Якоюсь холерою борщ пальто. Щоб не срався ніхто, борщ пальто.
Блін, прикольно, мені подобається. Ні, оце кайф, типу, якщо ти так. О, глянь, поки ми літали на дельтаплані.
Ой, ой.
Поки. Тихо, заправить треба його! Його ж заправить ще треба.
Чуєш, в мене є каністра, якщо що.
У мене теж ще одна каністра треба. Поки ми літали на дельтаплані, вже 4 тіпа здохло. Одна команда. Що? Давай. Ні, тут небезпечно.
Чуєш? Стрільба.
Куди ми можемо сісти?
Чуєш, давай попробуємо зараз з верха постріляти. Та машина їде, чуєш?
О!
Давай пробуємо зараз зрашити, чуєш?
Там дві машини їде, я тобі так скажу.
Тачка їде. Там дві машини.
Ні-ні-ні-ні-ні, ризиковано, нам треба зараз приземлитися і заправити цю махіну.
Так нащо ти зупиняєшся, придурочний? Нас зараз заберуть.
Ми її не можемо в повітрі заправити.
Та я знаю, але просто це, ну, на дорогу, типу, це якби нас зараз заберуть снайпери якісь.
Все, давай, давай, сідай, сідай, сідай.
Давай, быстро, быстро їдемо. Виїжджаємо, виїжджаємо. Все, давай нормус.
Норм, норм, норм. Кайф, так сказати.
Я їду собі додому, на мені борщ пальто. Його носив ме, о, борщ пальто. Щоб не висрався ніхто, борщ пальто.
Ой-ой-ой.
Реально. Ха-ха-ха.
Нормально. Я заправив повний бак.
То що, давай летимо.
Чи як там? Пісня, по-моєму, така була.
Летім на органи.
Летім на. О, погнали на аірдроп?
Шукаємо.
Погнали, спробуємо дельтапланом аірдроп.
Давай на аеродроп. О, реально.
Аірдроп спробуємо підбити.
О, кстати, реально, реально.
Погнали, тільки. О, там типи визвали ще БТР. Да, то БТР. Ой, в смысле, то дроп, а не БТР саме вже.
Там БТР?
Ні, просто дроп, не БТР.
Просто.
Тихо. Нам треба ця штучка. Нам вона дуже треба.
Якраз таки зараз сюди впаде і будемо тут розстрілювати всіх.
Іди сюди. А ну быстро.
Де? Ой, пана.
О! Ми її підбили, ти бачив?
Ой.
Ти чув звук? Ми її підбили чуть-чуть.
Ха-ха-ха. Йомає, звідки?
Ні, тут ризиково, тут ризиково приземлятися.
Куда?
Ой-ой-ой, отам справа, он, типи.
Звідки?
Он звідти по нам фігачить.
Я ніхера не бачу, йома.
На жовтій мітці, на жовтій мітці.
На горі де, йома? Я сліпота.
Жовта мітка, глянь, жовта мітка.
Там хіба? Я ніхера не бачу.
Да. Давай я тобі зараз чуть-чуть ближче до них підлечу, щоб ти, так сказати, побачив їх.
А, во бачу.
Да.
Йома, срана. А, єма.
Ой-ой-ой! Хілься, хілься, хілься. Хілься, блін.
Не боюся Чикатило. О.
Треба випити щось, блін, мені ще. Норм.
Прикинь, зараз снайпну.
В польоті?
Йома, це
<laughs> В польоті?
Ну, <laughs> снайпну в польоті, а було би прикольно, реально.
В смысле ти дебіл, так.
Чекай.
А, це типу, що ти снайпнеш, а на тебе снайпнуть. О, тихо! Я гранатки можу юзати.
Чекай.
Давай я їм молік кину, давай я їм молік закину. Ой, нас підбили.
Де? Де? Ззаді. Вони зараз підірвуть нам, походу.
А, ці типи вдвох здохли, ці типи вдвох здохли, так що норм.
Та ззаді чел, ладно, зараз спробую.
Ми не будемо до нього лізти.
Але, блін,
Я тобі кажу, ми не будемо. Похилься, дебіл, глянь, скільки в тебе хп. Глянь, скільки в тебе хп.
я поняв, що ти. Давай.
Може на машину пересісти, типа, а на... Ні, на дельтаплані видніше.
Та може ще покататися, чуєш? Потім на парашуті, якщо що.
Да, на дельтаплані видніше. Зараз дельтаплан спалять, зараз дельтаплан спалять.
Йо-моє, єма. Може трохи наверх?
Я лечу наверх потихеньку.
Звідки? Ну цей придурок згори валить, чуєш?
Норм, скріншоти.
Це мерзота згори валить, він ще живий.
Де він?
Во. Во, прям згори.
Спробуй його снайпнуть.
Мітку поставив.
Спробуй його снайпнуть.
Та я не знаю, це неможливо з. Але, блін, якщо ти під'їдеш, це вообще жопа буде.
Нас підірвали. Поздравляю.
Пригаємо.
Ні, не пригаєм, не пригаєм.
Пригаємо.
Не пригаєм. Нафіг ти спригнув.
А. А.
На жовтій мітці, тип.
Ё-моё. Сюда, сюда, сюда.
Норм. Якось я його приземлив.
Іди сюда, прыгай.
Я хотів на машину якусь приземлитися, але подумав, блін.
Придурочний замість.
Треба якось спасати.
Вон там типи вообще. Ти ж похили. Кстати, треба енергетиків всяких попити. І цих. Як це називається? Обезболок, типу, наперед, типу, щоб час не втрачати.
Чуєш, там з часом в тому домі не біжуть?
Ні, там зона.
О, машина виїхала. Машина виїхала, кстати.
Да-да-да-да-да.
З гаража. Звідки?
По нам палять з домиків ззаді.
А!
Давай до мене, на мою сторону, переходь на мою сторону. <laughs> Все норм, стій, стій. По нам ще. Ми зажаті. Ми зажаті між двох типів. Між двох команд. Жесть.
А, там, боже, там жопа.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Засап, убігай.
Сорян.
Я в ахері.
А в тебе що? А в тебе М24, аля ти криса, аля ти криса. А, я думав, у мене смоків нема, у мене був пістолет зі смоками.
Я не лутаю.
Йо-моє, точно. У мене був пістолет зі смоками. Хілься! Ідіот, не хілиться просто.
<laughs> То ліс, то дерево. Кустик дерева.
Нам треба позицію зайняти.
Опа, она.
Мінус один. Я його мав! <laughs> Він, блін, я йому трішечки зніс.
Що?
Я йому зніс скільки десь? Відсотків 40 хп. Блін, я мав його вбити. Я мав його вбити. Ладно, блін. Ну що, друзі, ось таке вийшло відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Просто сосіться.